Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам нові акції, дія акції з 14 по 20 серпня включно, тож не пропустіть. Олія від Deluxe Foods 500 мл, ціна 305,50. Ви питали, чому цінники білі, тому що я знімаю наперед, щоб ви були першими, хто дізнається про акції, тому так. Ціна 49,80 буде на олію олейну вже з 14 серпня. Живчик об'ємом пів літри 11,90, об'ємом 1 літр ціна 18 гривень. Спрайт 38,50, об'єм тут 2 літри. Фанта також 38,50, 2 літри об'єм. Біола, вода 2 літри об'ємом, ціна 24,90. Від Біоли апельсиновий нектар об'ємом 1 літр за 34,70. Квас Опілля 29,90, 1 літр та 650 мл. Кава Якобс натуральна мелена 109,90. Вага тут 230 грамів. Якобс кава розчинна у скляній ємності, вага 190 грамів, ціна 289,50. Така розчинна кава коштує 319 гривень та 50 копійок за 280 грамів. Делюкс кава у зернах 1 кг 439,90. Пів кілограма. Ціна 220 гривень. Кава натуральна мелена від Делюкс 212 гривень за 500 грамів. Кава смажена мелена 52 гривні за 100 грамів. Чай англійський до сніданку 48,90 за 42 пакети. Такий варіант 47,30. Чорний чай 100 грамів 48,70. Ахмад Ті. Ліптон 20 пакетів за 31 гривню та 50 копійок. Попкорн від своєї лінії є усього 4 смаки в асортименті, ціна 14,90.
Сухі сніданки від торгової марки «Старт». Ціна 59 гривень за 420 грамів. Від «Старт» сухі сніданки, кукурудзяні пластівці 52 гривні та 60 копійок за 500 грамів. Макаронні вироби Делюкс, бантики 41 гривня 50 копійок за 500 грамів. Ось такі гнізда, хочу спробувати їх. Хто пробував, пишіть. Ціна 46,30. Вага тут всіх однакова. Всі інші варіанти по 38 гривень. Гребінці, витки, вермішель та спіральки. Вага 500 грамів. Сирок плавлений від торгової марки Комо 14,70. Є вершковий, є зі смаком бекону, вага 75 грамів. Ще буває інший варіант, його ціна буде 14,40, в нас немає в наявності. Комо сир м'який інсалата або бринза 42 гривні за 170 грамів. Сир твердий 12 місяців 112 гривень 180 грамів. Шматочками 67 гривень за 100 грамів. Тертий 59,50 за 100 грамів. Масло Комо безлактозне 61 гривня за 180 грамів. 73% жирності. Ковбаса варена куряча 28 гривень та 30 копійок. Розумний вибір. 300 грамів в упаковці. Ціна вказана за упаковку. Це є гурман із сиром 54 гривні за 420 грамів. Ковбаса Добров сервелат 413,50 за кілограм. Буженина традиційна від своєї лінії 224 гривні за 1 кілограм. Сосиски підкопчені від торгової марки Глобіном 39 гривень та 30 копійок за упаковку 325 грамів. Домашні із сиром 114 гривень, це є виріб фаршевий. Ціна вказана за 1 кілограм. Від Делюкс крабові палички 94 гривні та 40 копійок, заморожені, вага 500 грамів.
Мішутка пельмені охолодженим м'ясом індички 100 гривень за упаковку. Мішутка пельмені філейні 93 гривні за упаковку. І ще один варіант із м'ясом телятини 73 гривні. Звертайте увагу, там є різна вага. Ось ці з телятиною, вага в упаковці 450 грамів. Два інших варіанти мають 650 грамів в упаковці. Майонез Оліс чудовий 37 гривень та 30 копійок за 560 грамів. Оліс майонез столовий 43,30. Кукурудза консервована від Делюкс 41 гривня. Ще одна консервована продукція від Deluxe – це є зелений горошок. Ціна 34,50 за 420 грамів. Червона квасоля із м'ясом індички 50 гривень від своєї лінії. Булгур з м'ясом курки 40 гривень 325 грамів. М'ясо куряче у власному соку 47 гривень 325 грамів. Майонез від «Розумний вибір» 380 грамів, жирність 67%, 27,40. Від «Розумний вибір» майонез 50%, 24,80. Вага всіх однакова по 380, салатний 30%, 18,50. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма» зі смаком карамелі або ванільний. Ціна 9 гривень та 20 копійок. Вага 36 грамів. Данон йогурт «Живинка». 4 упаковки 31 гривня та 50 копійок. Поштучно 8,70. Дольче десерт сирковий 25 гривень 200 грамів. 26 гривень та 40 копійок. Сирковий десерт із шоколадом Дольче. Смак вишня або банан. 8 гривень та 30 копійок коштує морозиво від своєї лінії, плодово-ягідне в стаканчику. Таке морозиво від Ласунки коштує 20 гривень 850 грамів.
Морозиво каштан 16 гривень. Карамель шоколад, полуничний смак в білому шоколаді. Вага 75 грамів. Морозиво 13 гривень. Торгова марка «Три ведмеді», біле в стаканчику 100 грамів. Великий стакан морозиво від своєї лінії 18 гривень. Ківі та манго. Морозиво кенійська зебра 70 гривень, вага 500 грамів. Морозиво від торгової марки Хрещатик, пломбір сендвіч 16 гривень, вага 75 грамів. Ловіта печиво від Рошен 24 гривні та 50 копійок. Два смаки в асортименті. Печиво крекер сендвіч від Рошен 37 гривень, вага 235 грамів. З горіховим, молочним або шоколадним смаком. Печиво або біле, або шоколадне. Снікерс 22 гривні, крем-паста з арахісом. Шоколад від Рошен Лакмі 30 гривень. Три смаки в асортименті. Шоколад молочний Любімов Кідс 18 гривень, вага 50 грамів. Яйце із сюрпризом Джиммі 19 гривень. Рожеве або блакитне. 28 гривень коштують чипси кукурудзяні, вага 100 грамів. Насіння соняшника, справжня лакомка 31 гривня за 170 грамів. Солений варіант, також 170 грамів. Туалетний папір від своєї лінії 33 гривні, 4 рулони, двошаровий. Рушники паперові від своєї лінії 2 рулони, двошаровий, 29 гривень. Вологий туалетний папір від своєї лінії 26 гривень, 50 штук із клапаном. Два варіанти.
Вологі дитячі серветки від своєї лінії 29,50, 72 штуки в упаковці з клапаном. Рідке крем-мило 27 гривень, об'єм 460 мл. Fresh Juice. Мило рідке дитяче Сатін 26 гривень 250 мл із дозатором. Гелевий дезодорант Old Spice 100 гривень. Спрей дезодорант Old Spice великий об'єм 142 гривні. Засіб для миття посуду Сатін 26 гривень 500 мл. Фейрі засіб для миття посуду 53 гривні. Тут об'єм 430 мл. Бреф Color Active 43 гривні. Підвіска в унітаз. Аріель Аквапудра 300 грамів 44 гривні. Сатін гель для прання 95 гривень 3,5 кілограми. Підійде для прання дитячих речей. Савекс ополіскувач для тканин парфумований 70 гривень 900 мл. Савекс порошок для прання 230 гривень 3 кг. Є універсальний або для кольорових речей. Зубна паста Sensodyne 66 гривень дитяча, 40 гривень щоденний захист, 94 гривні відновлення та захист і 72 гривні щоденний захист 100 мл. Підгузки Міні-Бі 280 гривень. Підгузки трусики Міні-Бі 210 гривень. Прокладки Always 49,50, 10 штук в упаковці. Прокладки Always також 10 штук в упаковці 39,50. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі. Усім гарного дня!